З Євангелія від Марка. Того часу учні забули взяти хліб і, крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. А Ісус застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, Він каже їм: «Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: «Ви ще не розумієте?»